Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ту сторону Другої світової війни в контексті пекла в Червоній армії Радянського Союзу, про яку ніколи не писали і не пишуть в шкільних підручниках для майбутніх рабів та не розкажуть в книгах та телевізорі й рунеті для рабів уже дорослих на Росії. Зокрема, про Чебаркульський полк, сумнозвісний для знаючих людей. Використаємо спогади уроженця Брянської області Соколова. Два п'яні радянські офіцери з диким ревом кричали на командира роти: «Ти як оборону тримаєш? Твої солдати дезертують». Раптом один з них вихопив пістолет і спробував вистрелити в лейтенанта, який нічого не розуміє, але пощастило і трапилася осічка. З землянки вискочив зв'язківець, командир одного зі взводів, та й вартовий уже зрозумів, що тут щось не так. Вони скрутили та передали смершівцям порушників. Цей випадок, як приклад того, що можна було легко загинути і не в бою, згадує солдат Другої світової війни Соколов Ілля Григорович. Саме на нього тоді був спрямований щасливий пістолет. Якби не осічка, і не сидів би я зараз тут. Як виявилося, ці, що надто багато перебрали спирту панове, були командиром батальйону та ротним з іншої дивізії. Вони вирішили навести лад на передовій і вже встигли покалічити кількох людей в інших частинах, перш ніж прийшли до Соколова. Їх потім судили та відправили до штрафбату. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Ілля Соколов народився дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в місті Суражі Брянської області. Його батько працював на оборонному підприємстві, і коли німці почали бомбардувати місто на початку війни, то він відмовився евакуюватися в тил до розпорядження згори. Врятувалися вони тоді в останній момент. Робітників заводу із сім'ями завантажили в три ешелони, і лише один встиг виїхати зі станції до того, як німці її зайняли. І хай істинно російське прізвище Соколов вас не вводить в оману. Тато Соколова був євреєм. Іллі Соколову тоді було лише шістнадцять років, і він уперше зіткнувся з людською підлістю. У поїзді через скупченість людей почалася епідемія, і він сильно захворів. Батько його в місті Куйбишеві на руках відніс до шпиталю і сказав, що повернеться. Але минув час, а батько не повернувся.
Ілля виписався і, не знаючи, що робити й куди йти, вирішив навітатися до управління трудових резервів, щоб його визначили на роботу чи навчання. Зайшов у приймальню, а там, як і належить, сидить руда морда, секретарка. Дізнавшись про мету мого приходу, заявила: начальника немає, прийом до училищ закінчено, йди звідси, тут тобі робити нічого. Навіть не зволила вникнути, в якій я ситуації. Кінець цитати. Але робити Соколову все одно було нічого, і він, дочекавшись, коли секретарка відлучилася, пробрався до кабінету начальника. Той його прийняв і дав направлення до Мідногорського ремісничого училища, до групи токарів. Коли ж молодик виходив назад, то секретарка глянула на нього найсуворішим поглядом. Є такі люди, які нічого не варті, але вдають головних. Помстилася вона Соколову найпідступнішим і найжорстокішим чином. Коли батько його шукав і прийшов до неї, вона сказала, що така особа, як його син, в управління трудових резервів не з'являлася. Тоді батька сина не знайшов. Відучившись в училищі, Ілля все ж таки розшукав родину і пішов працювати на машинно-тракторну станцію, де йому оформили бронь. Чи хотів я піти добровольцем на фронт? Не дуже. Після сорок другого року приплив добровольців до армії з широкої річки перетворився на тонкий струмочок. Вже мало хто рвався на фронт, всі знали, що на нас там чекає. Та й не було кому особливо у військкомат ходити. У селах давно вже всі чоловіки призовного віку були загнані до армії. Кінець цитати. З річки в струмочок, до речі, характерно для всіх часів та для всіх країн. Добровольці йдуть першими, а потім... Але у березні тисяча дев'ятсот сорок третього року юнака все-таки призвали до лав Червоної армії та направили до Чебаркульського навчального полку. Тоді в навчальних закладах у тилу було голодно, і від цього, і ще від постійної муштри молоді люди перетворювалися на ходячі скелети. Але Чебаркульський навчальний полк, здавалося, втілив у собі абсолютно всі тягарі військової служби. Призивники з нього дезертували масово, їх відловлювали і навіть за законами воєнного часу розстрілювали, але це ніяк не позначалося на втечах. Уявіть, які ж там були умови, якщо знаєш, що розстріляють, і все одно тікаєш.
Розташовувалися призовники у лісі в землянках, на дерев'яних нарах, на яких навіть не було подушок та матраців. Молоді люди самі собі плели щось на зразок матраса з березових гілок. Холод у березні стояв пекучий, грубки не справлялися. Умови там були найважчі. О шостій годині ранку підйом, вибігали, вмивалися снігом, отримували на сніданок шматок якоїсь липкої маси під назвою хліб і строєм у повній бойовій, гвинтівка, протигаз, патрони, речмішок, йшли п'ять кілометрів на навчальний полігон. Там нас навчали стрільби, азам рукопашного бою та багнетного бою. Наповзавшись снігом, ми поверталися на обід у полк. Годували нас огидно, миска з водою зеленого кольору, в якій плавали кілька листків капусти, пайка сирого хліба. Іноді давали тухлу рибу з черпаком каші. І це було для нас свято. Кінець цитати. Одне було добре в такому полку. Дуже сильно всім, хто там знаходився і проходив навчання, починало хотітися на фронт, аби вирватися з цього пекла. І ось Іллі Соколову полегшало, коли його посадили на залізничний потяг на захід, де йому знову не пощастило. Хімічний взвод в Червоній армії мав, як це не дивно, боротися з хімічною загрозою, але німці отруйних газів у Другій світовій війні не застосовували. Коли Соколов потрапив до хімічного взводу тисяча триста двадцять другого стрілецького полку чотириста тринадцятої дивізії, він навіть зрадів. Але вже скоро прийшло розчарування. Якщо боєць на фронті не виконує своїх обов'язків, це означає, що він працюватиме за інших. Так воно й було. Хіміки в полку були і саперами, і медиками, а втрати в них виявилися ще страшнішими, ніж у піхоті. Ми заздрили піхоті, мовляв, сходять в атаку і відпочивають потім у траншеї, а нас ганяють день і ніч, то в тилу, то на передовій. Ставимо димову завісу на нейтральній смузі. Тобі відразу ж відкривається стрілянина дика. Потім, як стелиться землею шлейф диму, можна ж легко визначити, де знаходиться солдат-хімік. Винесення поранених з поля бою ще те заняття. Поранений від болю репетує, німці чують, де це, знову розстрілюють всіх з кулемета. Буквально за місяць весь особовий склад хімічного взводу було або вбито, або поранено. Іллі повезло, він був серед других, поранених.
Після госпіталю його направили на курси молодшого командного складу при п'ятдесятій армії, і Соколов у своєму рідному полку в першому батальйоні в третій сорок сьомій роті очолив взвод. Відразу ж з ним сталася цікава пригода. Тоді дивізія воювала в Білорусі, і в районі Бобруйська було оточене велике німецьке угрупування. Червоноармійці, зокрема й взвод молодшого лейтенанта Соколова, замикали кільце оточення, де німці вони не знали. На марші їх застали сутінки. Вони розташувалися вздовж дороги з побитою технікою німецькою, головами до шосе. І швидко всі заснули, а вночі раптом почалася стрілянина. Розумієте, нічна стрілянина в лісі, коли не зрозуміло, хто і звідки стріляє, це жах неймовірний. Кожен боєць почав стріляти, як лежав, думаючи, що лежить обличчям до дороги. А у вісні багато хто перевернувся, перекрутився. Після команди припинити стрілянину настала тиша, яку зрідка порушували стогін поранених. У напрузі пролежали до світанку. Кінець цитати. На ранок виявилося, що серед червоноармійців лежать німці. Вночі їхня рота йшла шосе на прорив і нарвалася на сплячу засідку. Але вчасно спрацювали караульні, які відкрили стрільбу. В темряві люди перемішалися, і тепер німці і радянські бійці лежали на відстані витягнутої руки один від одного. Зрозумівши, що опір марний, німці здалися в полон. Влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Іллю двічі поранили. Один раз важко, снайпер потрапив йому біля ліктя. Удар був такий сильний, що переламалися кістки. У шпиталі під час операції йому не змогли знайти кулю, навіть зробивши знімок. Поранення не наскрізне, а кулі нема. Через тиждень почалася гангрена, з-під гіпсу полізли білі хробаки. Та піднялася температура. Виявилося, що куля пішла в ліктьовий згин. Потрібна була ампутація, але Соколов відмовився. Його тоді врятувала жінка-лікар. Добу вона вводила йому якусь сироватку, і рука потихеньку перестала чорніти. Після шпиталю Соколов дезертував. Йому наказали з'явитися до Мінська в запасний полк, а він вирушив у рідну дивізію. Ось таке дезертирство. У штабі на нього почали кричати: «Дезертир, як насмілився, чому не в Мінську?». Але Соколова прикрив командир полку Морозов і довірив йому у розпорядження командування ротою.
Взагалі Морозов був неординарною особистостю. Колись він командував кавалерійським полком і ще до війни заслужив орден Леніна і два ордени Червоного прапора. Але його сильно понизили в званні, і він потрапив до страшного штрафного батальйону. Подейкували, він зарубав шашкою сержанта за те, що той відмовився виконувати наказ. Чоловік він був грубий і суворий, самодур. Він міг і палицею обігріти іноді, але був надзвичайно хоробрим чоловіком і з передової не вилазив, в бою завжди був поруч. Таких командирів було обмаль. Ось такі моменти, а не суцільний героїзм, альтруїзм, високогуманізм панували в Червоній армії. І те, що Росія подає її як просто ангельський легіон, неправда. Були герої, були героїчні вчинки, але не більше, ніж в німецькій чи американській армії. А злочинів проти військових та цивільного населення Червона армія скоїла побільше за них. Відновлюємо історичну справедливість.